Всім привіт! Відбираємо маточки, чергова партія. Значить, дивіться, відбираємо якраз з тих нуклеусів, де розселяли. Якраз у нас попадає, що це в нас, е, скажімо так, регіон, де часто попадається відео. Зимувалі нуклеуси, розселення нуклеусів. І от зараз забираємо маточки. Е, питання було від маткарів своїх же, чи не злітаються бджоли, якщо розселяємо на місці. Трошки е, є таке, що бджоли стара вертається на старе місце, але там відсотків може п'ятнадцять-двадцять, що воно взагалі не впливає на якість заселеного маткомісця. Е, відбираємо, тут у нас вже десь личинка, десь ну, личинка в основному. В основному личинка, тут на цій рамоці яйця. І дивіться, наскільки якісно заселено маткомісце. Ясно, що воно буде працювати до осені. Дивіться, скільки тут меду. Розплід, розплід весь вийшов. Маточку відібрали. Завтра будемо давати маточник. Трошки в нас, ну, досить багато відібрали маток, і нас не вистачає маточників. Не вистачає, то один-два дні чекаємо, якраз воно отсиротіє і ще краще буде прийом. Якщо в нас є маточники якби більше, то можемо і зразу ставити маточники. Але зараз ставимо тільки через два-три дні. Скажімо так, доганяємо. Ще було питання, чим мітити маток. Маток мітимо звичайним маркером, купленим у нас у магазині. О, дивіться, скільки меду. Отак. Е, при заселенні ставили зразу маточник. Отакий. Отакий маркер. Чи добре тримається? Е, ну, більш-менш нормально. Більш-менш нормально тримається. Я не знаю, чи чого він виробництва, чи він китайський. Напевно, що китайський або японський. Ну, ієрогліфами пише. От. От така ситуація. Е, матки мітимо прямо в руках, без ніяких приспособ. Отак гарно круговими такими рухами, щоб була гарна міточка. Отак.
Питали, в яких кліточках, зазвичай в прозорих. Може бути жовтий низ, прозора кришка, або таких відбираємо матки. Ну, це щоб для клієнтів зручно було подивитись, чи взагалі вона ціла, ну, чи добре доїхала. Отак запускаємо. І зразу в карманчик ставимо і закриваємо гніздо. Значить, робота у нас така кожен день. До обіду приймаємо замовлення, там десь до другої години. Далі у нас іде відбір, далі відправочка, і вже на вечір у нас робимо знову прививку. Ось такий цикл у нас іде. Трошки виділяємо час там на сім'ї, але ну, там дві годинки в день максимум виділяємо. І то, якщо, якщо десь якісь у нас питання по, по бджолосім'ям. О, все, йдемо працювати далі. Нагадую, що матки є в наявності, ціна двісті п'ятдесят гривень, відправка від одної штуки. В кого там замовлення більше десяти, там це вже рахується мінімальний опт, там вже ціна нижча. Матки є в наявності, так що дзвоніть. Все, всім до зустрічі, пока.